Привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Сьогодні ніч дуже погано спала, куди його спать, не спиться і взагалі. Так, в мене кавуся номер 1, а то я вже це м'ясце змолотила. Чи змолола, чи змолола. <laughs> Змолола. Молотять зерно. От. А зараз ще одягнусь, піду в літню кухню, цибулі візьму, да мельну. Та й буде порядок. Оце таке потрошку шуршу. Хочу вам усім побажати хорошого дня, тихого, спокійного, хорошого настрою, ну і смачної кавусі, бо без неї ну ніяк. Мені трішки підвезло, дідуська пішов на двір, зараз цибульки внесе, <laughs> заглядає на градусник. Холодно, мороз добренний. От. Бо тут он показує в хату, так, мабуть, мінус 8, то там, понятно, що показує вже. Не, коротше, не знаю, зараз прийде, так скаже, скільки градусів. Поставлю ще рис відварить. <clears throat> О, та тоді вже як одягнуся, так схожу в літню кухню та зажарки зроблю, ще багато цибульки нажарю, да моркви у фарш. Це я перці буду начиняти. Думала, голубці, а в мене така капуста, що дуже тверде таке товсте листя, що його треба тушити хтось на скільки. Так купив. Ваню, скільки градусів?
14.
14 градусів. Виділяю трішки час <laughs> для себе. Манікюри. І все решта.
А до вас оце теж телефонують там, наприклад, ваш номер виграв <laughs> таку-то суму. Або до вас телефонує юридична компанія, то ще хтось. Ну, рятуй мою й душу і все. Ну, що воно це таке? <laughs> Це тільки що до мене юридична компанія, а то ще ж дуже зачасту, що мій номер ну, казино, казино. Ай, виділують. І любими путями, якби тільки людей затягти в ту нечисть. Це таке. Бачите, що я витворяю? Сама собі дивуюся. Природжений манікюрщик і все. 10 хвилин, швидко, дешево і сердито. Ай, Боже мій. Ну, а що робить? Люди добрі. Трохи блищить, да й добре. Ото люблю все перламутрове, хай Бог милує. Чого воно? Це помада, щоб лак такий був з блистинками. Дідуля кашляє, а то. Ото. Вже й руки трусяться, і хай Бог милує. І на шкуру, і куди попало. Ну так а як? О, сам собі режисер. І все. Оце такі діла. Зараз ще трошки хай осохне. І вдіваюсь, іду в літню кухню робити зажарку. Щось таке тут наклепала. Ну ладно, хай буде. Не біда. Так, все. І комар, як кажуть, і носа не підточить. О! Супер!
Так, перчики вже мої готові. Я їх сьогодні трошки, ну, прокип'ячу, але не до готовності, ну, щоб цибулька, от коли сиру цибулю додаєш, щоб вона до завтра запах не змінила, треба. Ну, і з заливкою з усім гарно прокип'ячу, а завтра <laughs> докип'ячу і буде порядок.
Отримала нові аромати від Parfum City. І у них на сайті діє акція, коли ви замовляєте два аромати, то ви отримуєте три. Третій іде в подарунок 110 мл. І ще й мініатюрочка 10 мл по промокоду Мама Жанна теж іде в подарунок. Ціна одного аромату 399 гривень. Ну, а зараз робимо розпаковочку. Люкс копії у них коштують трішки дорожче на сайті.
Ну, а так я вам хочу сказати, що аромати у склі, вони зовнішньо ідентичні з оригіналом. Стійкість аромату від 5 до 6 годин. І це копії від голландських виробників. На подарунок для себе те, що треба. Угу. Ой, який приємний аромат. У мене ще таких парфумів не було. А? Клас. Класно. Я бачу тестер. Гляньте, як гарно виглядає. І... Ой, о, <laughs> це супер. Ай, ой, клас. Дуже класний. А от аромати в пластику — це копії французьких виробників. І от в пластику саме ароматом максимально наближені до оригіналу. І стійкість аромату до 18 годин, тому що в складі 30% аромоконцентрату. Теж класні. Теж дуже класні. Щас. Ой, це наче такий табачний. Також на сайті діє акція 3 дорівнює 9. От коли ви замовите 3 любих аромати, ви отримаєте 9 ароматів, тому що 3 в пластику по 110 мл, 3 мініатюрочки по моєму промокоду ви отримаєте в подарунок, ще й плюс шопер. Замовите 4 аромати, отримаєте 12, 5, 15 і так далі. Ну от саме час до Дня закоханих замовити багато, а отримати ще більше. Можна згуртуватися з сусідами, друзями, з колегами, з кумами і зробити таку справу. І тим більше, при замовленні від 2 одиниць буде безкоштовна доставка. Ну це просто супер. Безкоштовно доставили багато, всім хватило <laughs> і всі довольні.
Ми питаду.
Ти вже розмовляєш зі мною?
Да.
Куди ти? <laughs> Да. Хватить?
Ні.
Ще? Може, хватить вже?
Ні.
Достатньо, хватить, їж. Ну не одну сметану, блінчики їж. Я більш не насиплю. Так що їж блінчики.
Смачно?
Зрозуміла, що я розслабилась. Треба себе дисциплінувати, треба вставати о 6, 6:30 ранку, бо я можу собі дозволити спати там до 7:30, до 8. Треба вставати о 6. Сніданок зготувала і можна для себе більше часу виділяти, бо я щось трошечки якось і догляд уже половина закінчився, і я забила, і треба до косметолога сходити. Але ходьба у мене кожного дня. Талановиті, неталановиті люди, дисципліна круче таланту. От що потрібно знати. А можна тихіше? Дякую. Я тут філософію життя розказую людям. Взяти за себе більше, більше, тому що я витрачаю час не на те, що треба. Якось так. Всім солодких снів. Буду лягати спати.